Опа! А хто це тут? А чому ви тут сховались? Що, сумували, да, за відосами? Ну добре, я Володимир, це канал Only Meat. У мене є шмат яловичини, так що пішли готувати. І приготуємо ми сьогодні рулет з яловичини та грибами. І для цього у нас яловичий биток, який ми зараз наріжемо. Спочатку розпластуємо наше м'ясо острим ножем. Розпластуємо, щоб потім його добре відбити. Трошки ще розкриємо з цієї сторони, щоб слой був тонкий. Отакий шматочок м'яса перекладаю на досточку побільше. Потім пленочка, мабуть, ще одну. Скільки вже? Дві години пройшло? Три години. Ще хвилин сорок. Та ладно, досить вже. У мене не м'ясо, а рішето. Беремо сванську сіль і добре посипаємо наше м'ясо. Чому сванська? Тому що я так захотів. Хочете просто звичайною сіллю. Потім додаю трохи сумах, це така спеція. Хто не знає, що це, то Google в помощь. І чорний перець. Робимо невеликий масаж, такий не, не жорсткий, я б сказав би. Потім перегортаємо м'ясо і те ж саме з цієї сторони. Сванська сіль, сумах і чорний перець. Ну, можна спеції за бажанням. Хто що любить. Так, після масажу наше м'ясо трохи на релакс. Нарізаємо гриби. Нарізаємо трохи широкими слайсами, щоб потім у нас пюре не вийшло. Так, що у нас тут? Гаряче. Олії трошки.
Ну і наші гриби. Кришкою не накриваємо. Щоб не були гриби як солома на смак. Перець та сіль. Гриби готові. Давайте крутити рулет. Виклав на стіл плівку, поклав м'ясо. Ось так ось, щоб був ровний шмат. Наші гриби. О, ще гарячі. І мотаємо рулет. Ось аж чавкають <laughs> гриби. І ось трохи пусть побудуть в нашій плівці. Ще ось так замотаю. Придамо форму. Супер. І поки відпочивати. У мене є копчений бекон свиний, дуже смачний. Беремо його і в нього обгортаємо наш рулет яловичий. Ти знімай, я зараз цю плівку відріжу. А на задньому фоні якась музичка грає класична. Собака в тій кімнаті, в кімнаті лає. М-м, романтик. І зараз на цей бекон викладемо наш рулет. І давайте загортати. Так, щось мені не вистачає. Добре, що в мене ціла куча бекону. І все готово.
Стоп, стоп, куди?
Беремо фольгу і перекладаємо дуже обережно наш рулет. Будеш знімати? Не? Давай. Перекладаємо так, щоб цей край був, не край, мабуть, а ця сторона була зверху. Щоб не знімати потім сорок дублів, давай так, в духовку двісті градусів, а по часу скажу потім. Добре? Відкриваємо наше м'ясо. Щось ось повитікало. Ага. І ось цим соком змазуємо. І на десять хвилин в духовку при температурі двісті п'ятдесят. На. Рулет готовий. Його можна їсти теплим, а можна дати часу трохи, щоб він охолонув, і різати вже холодним. У нас немає часу, тому ми будемо їсти його теплим.
Друзі, вийшов дуже бомбезний соковитий рулет. Обов'язково повторюйте вдома. Не забудьте залишити коментарі під цим відео чи відео по цим коментарям. Обов'язково ставте лайки і до зустрічі в наступному відео.